Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Епізод перший. Потопельник у басейні. Розділ перший. Небезпечна жінка. Любий, я мушу попередити тебе про дещо. Зніяковіло пролопотіла Лія у слухавку, доки наші відносини не стали аж занадто близькими та серйозними. Ну, насупився Максим, очікуючи почути якусь страшну таємницю або ще щось доволі неприємне, оскільки ні загадок, ні сюрпризів він не любив. Я небезпечна жінка, впевнено заявила Лія. А, посміхнувся Максим, то це я і так знаю. Ні, ти не зрозумів, знову занепокоєно почала дівчина. Я маю пояснити. Якщо ти колись зробиш мені боляче, щось помститься тобі за мене, і чим болісніше буде мені, тим гірше буде тобі. Що ти маєш на увазі? Мій колишній зараз безхатько й алкоголік, почувши тихий сміх свого хлопця, Лія в розпачі розвела руками. Максим, ну повірте мені, щось мене охороняє та мститься всім, хто мені шкодить, руйнує потім їхнє життя. Він, до речі, був великим підприємцем і взагалі успішним чоловіком. Потім він мене образив, зрадив. Тут вона зробила паузу. Декілька разів, тихіше проговорила. А через рік я дізнаюся, що він гроші у всіх позичає на чергову пляшку горілки. Заріс довжелезною бородою, від нього тхне і живе він незрозуміло де. Ти як маленька, Лія, це життя, і всяке може бути. Людина могла елементарно збанкрутувати, може, в нього екзистенційна криза в житті. А попередній до нього взагалі помер. Ледь не плачучи, перебила його Лія. Впав з даху дев'ятиповерхівки при загадкових обставинах. Знайомі казали, що він покінчив життя самогубством. Та я в те не вірю. Він би такого не зробив. Він любив життя. На це Максим промовчав, бо що тут скажеш? Максим, коли я була підлітком, я ходила на плавання. Сподобалася одному старшокласникові. Схлипуючи, але вже спокійніше, вперто продовжила Лія. Потім він почав залицятися до мене, додому проводити, шоколадки на тренування носив. Одного разу ми залишилися вдвох, і він... він почав чіплятися до мене і ледь не зґвалтував.
Мене врятувало те, що забіг інший хлопчик з сусіднього класу і покликав на допомогу. Але того хлопця, ну того плавця, його знайшли наступного ранку в тому самому басейні. Казали, що він був найкращим кандидатом на золоту медаль на міжнародному конкурсі і просто хотів додатково потренуватися. Загалом отак і сталося. Він потонув. Лія, Люба, тихо почав заспокоювати дівчину Максим. Це все лише співпадіння. Як я й казав, в житті всяке буває. З ними трапилося те, що мало трапитися. Не заспокоюй мене, категорично промовила Лія. Ти не знаєш головного. Тобі відомо, що в мене батько помер декілька років тому? Максим мовчав, ствердно кивнувши сам собі. Але ти не знаєш, як він помер, продовжила Лія. Мій батько сильно пив. Кожного дня, багато, наче у дві горлянки, не жалкуючи ні мене, ні матір. Життя з батьками було нестерпне. Коли мені виповнилося шістнадцять років, я почала втікати з дому і проводити цей час з хлопцями. Одного разу він спіймав мене за цим ділом і сильно побив, а через тиждень... Вона нервово причмокнула і облизнула губи. Він отруївся. Сказали, що це була отрута на щурів, що, може, п'яним він упустив щось на підлогу, де було посипано, а потім з'їв. Максим продовжував мовчати й обдумувати те, що сказала Лія. Особливо його здивувало, що в сучасних квартирах до сих пір в когось можуть бути щури чи миші. Отже, любий, якщо ти не плануєш зі мною нічого настільки серйозного, щоб на все життя, то краще нам розійтися, бо, як я вже сказала, щось охороняє мене і мститься всім, хто мене ображає. Того я повторюю своє питання. Ти точно впевнений, що нам потрібно жити разом? Максим вже був не таким впевненим. Однак природний скептицизм в ньому переміг. Так, зайчику, я заїду за тобою вранці. Підготуй речі. Лія опустила слухавку і, нервово кусаючи нігті, пішла на кухню пити чай, незграбно потягнулася за кружкою і ледь не перекинула всі інші чашки разом узяті. Потім перечепилася через стільця, потягнувшись за заварником. Ах, мама завжди казала, що я ходяче нещастя, подумалось. Нервова система ні до чорта не годна, часті безсоння, зриви на інших людях, безкінечні сльози. От якби мама була поруч, знову промайнула думка.
Але ж вона ще рік тому поїхала на заробітки до Італії, тому ти тут сама. Ну і не зовсім вже так і сама, проговорила сама до себе вголос Лія. Он у мене купа друзів, Анютка має на тижні зайти, з Сашком з дитинства дружимо. Він і речі зібрати і спакувати допоможе сьогодні. Тож я не одна, ніби сама себе вмовляла. От жити будеш з Максимом, це ж кохання, це точно кохання, такі дорослі стосунки. Їй якось одночасно хороше й ніяково стало від слова «дорослі». Іноді вона досі відчувала себе маленькою дівчинкою, і ніби підтверджуючи це, Лія підібрала під себе ноги на табуретці, сильніше укуталася в шерстяний кардиган, натягнула його рукава аж на пальці на долонях і посунула до себе кружку, щойно завареним, гарячим чорним чаєм. Вона сьорбнула солодкого напою і задумливо залипла поглядом у вікно. З дев'ятого поверху було добре видно, як там на землі люди заклопотано поспішають кудись по своїх справах, як працьовиті мурашки, метушаться, вирішують якісь проблеми. Через похмуру погоду сонечко сховалося десь там за хмаринками. Картину доповнював мокрий асфальт і грязюка. Якась нетипова погода для лютого. І люди там внизу також виглядали досить неприродними чи навіть недоречними, як декорації до чергового акту на сцені, а не справжні люди. Мама завжди казала, що в кожного своя доля. От яка доля у тої огрядної жіночки в салатовому пуховику, яка щосили тягне додому клунки з базару. Хоча Лія жила навпроти базару, тож абсолютно нормально, що тільки таких недоречних людей з пакетами та важкими сумками вона й бачила. А от, наприклад, той військовий з двадцятирічною кралечкою-блондинкою, які якраз сідали в шикарну велику чорну машину. В марках авто дівчина не розбиралася, а тому завжди описувала їх за кольорами та за розмірами. В її дитинстві тато не мав машини, позаяк дуже пиячив, тож не було кому її навчити, та й бажання вивчати щось чоловіче своєю поведінкою відбив назавжди. То що в них доля така? Це так наперед запрограмовано, що в нього буде гарне авто і багато грошей, і він собі знайде молоду дівчину, ласу, на ті самі гроші. В той час, як вдома його чекає дружина, яка переживає, щоб, не дай Боже, його не відправили, самі знаєте куди. Виходить, що все це доля, і провини чи відповідальності на цих людях ніякої немає?
А от якщо подумати глибше про цю теорію. Лія ще сьорбнула смачного чаю, так захопилася своїми несподіваними розмірковуваннями. Так от, ми всі, чи майже всі, ділимо людей на хороших і поганих. Ота сусідка хороша, і чоловік у неї нічогенький, приємні такі. А от бабця поверхом нижче погана, бо вічно скаржиться на вас комусь і дзвонить в поліцію, а ще обзиває за очі всілякими поганими словами. А ота продавчиня теж хороша, бо ще одну цукерку поклала на ту саму вагу. А таксист поганий, бо запізнився на п'ятнадцять хвилин, і вони потрапили до лікаря, візит до якого планували місяць. Але якщо це все поєднати з теорією долі, то виходить, що поганих людей не буває, бо все так і мало бути, і що то твоя доля була отримати додаткову цукерку, як і запізнитися до лікаря. І ніби все ще непогана версія, яка прибирає зло як таке з твого життя. Проте разом зі злом ця теорія стирає також і добро, оскільки і добрі вчинки запрограмовані долею. А от що найцікавіше, Лія вже від збудження майже досьорбала весь чай з кружки, адже хіба можна судити людину за те, що було попередньо задумано, і вона просто мусила чинити так, а не інакше. А далі Лія повернулася до тих думок, які її лякали найбільше. Як так вийшло, що майже всі чоловіки, що мене образили, померли? Це доля, чи я несу за це якусь відповідальність? Вона поправила пасма темного кучерявого волосся і загорнула своє маленьке, майже дитяче тіло в кардиган ще сильніше. Дівчина продовжила з острахом дивитися у вікно і думати, чи не справді їй варто збирати речі, і чи не приведе це до загибелі ще одного чоловіка в її житті, на цей раз коханого. Розділ другий. Сон про Ігоря. Діти стояли колом навколо шкільного басейну і шуміли, гуділи, перелякано переглядалися, вказуючи на щось чи когось у воді. Що там? Що сталося? Було чутно то тут, то там. Не знаю. Здається, якийсь хлопець потонув, хтось з них відповів. Розступіться, швидко, пропусти! Пролунав занепокоєний жорсткий голос вчителя, який чимдуж біг і протискувався крізь натовп підлітків, намагаючись пробитися в центр. Що тут сталося? Валентин Павлович, там Ігор, він потонув?
Вчитель стрибнув у воду і вже за мить витягнув хлопця, та було пізно. Його сині губи та холодне дебеле тіло відразу дали знати, що вже як декілька годин життя там немає. Валентин Павлович поклав потопельника на мокру підлогу біля басейну, провів жалем рукою по темному волоссю. Голова хлопця з'їхала, скособочилася набік. Саме тіло більше нагадувало манекен, ніж людину. Сльози виступили на очах вчителя. «Забери дітей», – кивнув він іншому своєму колезі, – «і викликай поліцію, і швидку». Серед натовпу чулися дитячий плач та стогони. «Це вона! Це Лія його втопила!» – голосно вигукнув світловолосий, невисокий хлопчик, показуючи пальцем вбік. «Я бачив, як вчора він чіплявся до неї тут. Мабуть, попросила когось провчити Ігоря». Всі одночасно повернулися в сторону маленької, настільки худорлявої дівчинки, що аж ребра було видно, навіть через одяг, яка щосили втиснулася в стіну, обхопила себе руками, ніби буквально намагаючись тримати себе в руках, і перелякано, як загнане звірятко, дивилася на натовп підлітків, які вже не стогнали і не плакали. Вони гнівно втупилися поглядами в неї, готові розірвати будь-якої миті на шматки. Так працює ефект натовпу. Страшна сила, особливо для того, проти кого вона скерована. «Відчепіться від дівчинки», – скомандував Валентин Павлович. «Швидко по домах всі. Я особисто передзвоню батькам кожного, щоб переконатися, що всі дійшли». Натовп розсіявся моментально, як вранішній туман. Натомість Лія помчала в туалет. Вона почала важко дихати і задихатися, стягуючи з себе одяг, стираючи руками помаду та іншу косметику з лиця. «Дихай, Лія, дихай», – казала вона собі, чи то була не вона. Але ж більше нікого в жіночому туалеті не мало бути. Руки тряслися, губи тремтіли. Вона подивилася в брудне, заляпане засохлими краплями води дзеркало на своє відображення, і крик відчаю вирвався з її грудей. На її руках і тілі були темні, майже чорні синці та подряпини, залишені чиїмись нігтями. Звідки вони взялися? Що це? У відчаї бурмотіла, заїкаючись вона. Потім поглянула в дзеркало ще раз, але всі сліди щезли.
Здається, в мене їде дах, тихо й налякано прошепотіла дівчинка. Вона гірко розплакалася, сильно. Плач перейшов у голосне ридання, сопіння і витирання сліз впереміжку з шмарклями. В неї почалася істерика. Дівчинка з силою кинула на темну підлогу набитий доверху книгами й зошитами рюкзак. Доволі тяжка ноша для такої тендітної дитини. І почала всередині щось шукати. А далі різко витягнула металевий важкий термос і з силою кинула у своє відображення напроти. «Ненавиджу, ненавиджу тебе! Ти вічно все псуєш! Краще б тебе й не було зовсім!» Дзеркало почало трощитися по центру і розлітатися на маленькі шматочки. В цей час Лія прокинулася у своїй кімнаті, налякана, заплакана, спантеличена. «Що значить все це?» – тихо прошепотіла. «Не було нічого на мені, я ж пам'ятаю, не так все було», – продовжувала, ніби виправдовуючись перед собою. «Я ж його не вбивала, це точно, я точно пам'ятаю. Все було не так», – ще раз промовила вголос. Зрозумівши, що прямо зараз не зможе більше заснути, вона натягнула рожевий, довгий, нижче колін халат, який, до речі, зовсім не зігрівав взимку, і попленталася на кухню. Запалила вогонь під чайником. Треба заспокоїтися. Її кухня завжди заспокоювала. Білі випрасувані занавіски додавали домашнього затишку. Блакитний холодильник і такого самого кольору підлога з гладкої плитки ідеально компонували одне з одним, а за вікном там постійно був якийсь рух, і люди кудись бігли, поспішали в будь-який час доби. Це давало їй відчуття, що вона не сама в цьому світі. Її улюблене місце, коли вона знаходилася не на роботі, звичайно ж. Тут вони з Анічкою раніше, ще за студентських років, вечорами випивали і жалілися на життя та хлопців. Тут Сашко розповідав їй про своїх чергових дівчат. А тепер вона покине це місце, мабуть, здасть в оренду комусь, щоб квартира просто так не пустувала. Але залишати цей простір жаль, справді. На ділі Лія намагалася вмовити Максима переїхати до неї, але він категорично відмовився, аргументуючи, що це окраїна міста і буде дуже незручно на роботу йому їздити, ну і взагалі усілякі там розваги по типу кінотеатру чи кафешок також знаходяться в центрі. Їй ніколи не було тут незручно.
Це був їх з мамою дім, який завжди нагадував Лії про маму. І до чого все-таки був той сон? Я що, звинувачую себе в смерті Ігоря? Я його не вбивала, це точно. І вчитель тоді це підтвердив. Та й неможливо. Я була маленькою, худорлявою дівчинкою, не більше сорока-сорока п'яти кілограм. Ігор майже вдвічі більший за мене. Я б його й не подужала самотужки втопити. Неможливо. Дурниці. Лія чогось сама на себе розсердилася, розгнівалася на свої сни, які не давали їй спокою і такого бажаного відпочинку. Вона ж була так втомлена своїм безсонням і численними думками, що не могла ні про що інше думати. Але все-таки чому? Чому їй постійно сниться, що на ній сліди боротьби з Ігорем? Можливо, тому, що вона й справді хотіла його вбити. Адже ж хотіла. Після того, як він ледь не зґвалтував її, кожна клітинка її тіла бажала придушити його, занурити в ту воду та не відпускати, аж поки він дихати не перестане. Та хтось зробив це тоді за неї. Розділ третій. Сашко. Мала, підеш зі мною на побачення? Сам в захваті від своєї крутості прогундосив Ігор і простягнув їй молочну шоколадку. Ігоре, я не впевнена. Ти ж знаєш, тато. А що тато? Обурився хлопець. Почекаєш, поки він п'яний засне, і тихенько вискочиш з дому, а я на роздоріжжі на тебе чекатиму. А хочеш, хочеш? Очі хлопця забігали від збудження. Я дістану тобі особливі пігулки. Кинеш декілька йому в пляшку, і він до ранку буде спати мертвим, безпробудним сном. Ти що, Ігоре? Захвилювалася дівча. Не можу я, дай мені спокій. Лія різко розвернулася і побігла по дорозі в сторону дому. Ігор хотів її наздогнати, та тут побачив товариша з паралельного класу і вирішив підійти до нього. Ще не вистачало, щоб інші хлопці бачили, що він бігає за якимось дівчам. А Лія бігла і бігла, аж поки не почала задихатися, і грудна клітина не стиснулася від болю. Тоді вона зупинилася на півдорозі від дому, посеред лісу, захекана й втомлена. Насправді вона не хотіла додому, до болю не хотіла. Коли дівчинка думала про дім, вічно п'яного батька і щоденні сварки й скандали, а ще бійки між татом і мамою, в неї починала боліти кожна кісточка її тіла. Дівчинка звикла, що їй всюди незатишно, і вона вічно кудись біжить.
безкінечно намагаючись врятуватися від чогось, що наздоганяло її всюди. З дому вона поспішала до школи, щоб ні хвилиною довше не залишатися своїм батьком, який міг її вдарити, обізвати чи забрати кишенькові гроші. Зі школи вона швидко бігла додому, щоб врятуватися від настирного Ігоря, який всюди її переслідував, і якому вона не могла дати відсіч, бо була маленькою, слабкою дівчинкою-дивачкою, відлюдьком, без друзів, покровителів і приятелів, тобто без усіх тих, хто міг би заступитися за неї. Єдиним теплим місцем для неї була квартира їх сусідки поверхом нижче. Та сама жила з сином Сашком, який зараз навчався в державному університеті на факультеті економіки. Хлопець завжди вгощав її цукерками, коли дівча приходило, і діловито питав, як справи. Так і сьогодні. Коли вона врешті добігла до їхньої дев'ятиповерхівки, то відразу поїхала на восьмий, а не на дев'ятий поверх. Тихенько постукала у двері, оскільки сама не знала, чому не наважувалася подзвонити в дзвоник. Ще мить. На порозі стоїть Сашко. Такий дорослий, красивий, темне волосся досить довге, щоб діставати до вух, та не надто довге, щоб бути схожим на жіночу зачіску. Легкі кучері, величезні блакитні очі, чоловічі вилиці, високий, вище Лії, мабуть, на голову, хоча вона у свої чотирнадцять також малявкою не була. Широкі плечі. Лія вся зашарілася, почервоніла, почала заїкатися. «Сашо, а тьотя Маша вже дома? На роботі. Та коли це тобі заважало випити смачного чаю з цукерками, а?» Він змовницьки підморгнув їй і посунувся вбік, пропускаючи всередину. Вона ніяково протиснулася. Здалося, він ненароком доторкнувся до її плеча. По тілу пробігли мурашки. Дівчинка ще більше зашарілася. Почала перебирати своє кучеряве волосся, пригладжувати його і засовувати за вуха. Її обдало теплом та затишком квартири, де все гаразд. Вона б воліла, щоб тут був її дім. «Може, я не буду тобі заважати? Ти ж, мабуть, зайнятий там уроками всякими». Сашко засміявся. «Якщо вибирати між уроками та спілкуванням з тобою, то я точно виберу тебе». А, не знала, що на це відповісти Лія, та почервоніла ще більше. Вони перебралися на кухню, і хлопець заварив їй та собі по кружці чаю. «Шоколадну цукерку, а, як завжди?» – підморгнув їй. «Так, будь ласка. А як взагалі в тебе справи?» – запитав Сашко. «Як ти?» Він глянув уважно в її бік і продовжив. «Я знаю, як ти живеш з мамою, і дуже співчуваю тобі. Навіть гадки не маю, як допомогти в цій ситуації». Дівчинка втупила очі в підлогу, намагаючись їх взагалі не підіймати від сорому.
Але крім дому, все інше в тебе гаразд? Лія вчепилася пальцями в край столу і так сильно їх стиснула, що ті аж побіліли від напруги. Ще й не знати, чого почала плакати. Їй стало так шкода себе, і так страшно і незатишно, що хотілося розповісти про це хоч комусь. Хлопець хмурився все більше і більше. Коли дівча перестала плакати, він тихо промовив: «Якщо щось станеться, ти ж мені скажеш, правда? Пообіцяй, що скажеш мені». І вона пообіцяла.